Потрощене скло у теплицях, посічені рослини і зовсім молоді паростки, на яких просто лежать скляні уламки. Така сумна картина постає зараз в Одеському ботанічному саду ОНУ імені Мечнікова. Заклад готувався відчинити свої двері перед відвідувачами шостого квітня, привітати усіх з настанням весни і пробудженням природи. Натомість російська атака зруйнувала як плани, так і приміщення ботсаду.
На території під час атаки в нас було чотири співробітника, охоронці і співробітники. Тобто після першого прильоту вони пішли в укриття, тому вони не постраждали, і дякувати Богу. То ми, в принципі, люди не постраждали, і це, в принципі, дуже важливо для нас, тому що люди наші – це головне.
Вибуховою хвилею пошкоджені приміщення лабораторії і адміністративна будівля ботсаду. Всередині просто перекинуті усі меблі і прилади. Суттєвої шкоди нанесено скляним дахам шести теплиць ботсаду. Тут скло зараз просто лежить на рослинах у горщиках на підлозі.
Дуже багато рослин вони втратили декоративну свою цінність, і тому пройде якийсь ще час для того, щоб вони якось там або заросли, або там якось так, тому що, ну, рослинам було, я думаю, дуже неприємно від цього всього.
Рослини – це теж живі організми, акцентують у ботанічному саду. Тим паче тут десятиліттями одеські ботаніки плекали унікальні колекції, зокрема цитрусових. У цих теплицях зберігається колекційний фонд, розповідає очільниця ботанічного саду ОНУ імені Мечнікова Людмила Левчук.
Унікальна колекція цитрусів. Тобто в нас після війни, навіть до війни і після війни там була така велика наукова робота, і науковці ботанічного саду тоді намагалися ввести цитрусові в культуру, щоб можна було тут їх вирощувати. І вони, була така теорія, що якщо це вирощувати трошечки заглиблено, в, ну, в так, так називаємо, в них це називалось траншейна культура, то тоді можна якось зробити, щоб ці рослини були, ну, могли витримувати наш клімат. З цього нічого не вийшло, але з тих часів в нас залишилась колекція цитрусових, і вона, звичайно, дуже сильно унікальна.
Спочатку потрібно прибрати потрощене скло в теплицях і на території ботанічного саду. Всіх охочих допомогти чекають у п'ятницю двадцять дев'ятого березня і у суботу тридцятого березня з десятої до п'ятнадцятої години на Французькому бульварі. З собою можна взяти робочі рукавиці. Нанесений внаслідок ракетного удару Росії збиток ще рахується, але вже зрозуміло, що після прибирання скла теплиці будуть накривати плівкою і далі чекає масштабна робота з відновлення ботанічного саду в Одесі.